26 квітня 1986 року. В історії нашого народу чимало скорботних дат, спогадів, які пронизують серце гострим болем. Одна з них – 26 квітня, коли над квітучим Поліссям здійнявся в нічне небо зловісний вогонь радіаційного вибуху. Чорною плямою стала на нашій блакитній планеті трагедія Чорнобиля.
Ця біда назавжди залишиться у пам'яті людей як застереження того, що науково-технічний прогрес може приносити гіркі плоди. Людство ще не знало техногенно-екологічної катастрофи таких масштабів. Ця дата назавжди залишиться в пам'яті людства. Чи знаєш ти, світе, як сиво ридає полин? Як тяжко, як тужно моєму народу болить.
26 квітня 1986 року о першій годині ночі 23 хвилини 40 секунд, коли всі спали безтурботним сном, над четвертим реактором Чорнобильської АЕС несподівано розірвало нічну темряву велетенське полум'я. Наша країна вперше зустрілася з такою грізною силою, як ядерна енергія, що не йшли з-під контролю.
Стражденна наша земля, зрита могилами, засіяна кулями, полита кров'ю. І здавалось, на цій такій мученській землі ніколи не повинно селитись ніяке горе, бо вже стільки було того горя, що крізь віки і досі чується відгомін тяжкого людського стогону.
Ціною життя відважних і безсмертних третій реактор було вгамовано. На п'яту годину ранку пожежу за допомогою прибулих пожежників було ліквідовано. Станцію врятували. 28 героїв затулили її собою. Шестеро загинули, але увійшли у безсмертя.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. Моя Україно, калино розквітла, ти в серці ясною зорею живеш, ти щастя моє, моє зоряне світло, ти в нашому серці, як сонце, цвітеш. Ми волі твоєї ровесники юні, ростемо з тобою, для тебе живем. Цвіти, наша ненько, як цвіт на калині, а ми твою пісню у світ понесем.
Хай пам'ять про них буде вічна, вічна слава і пам'ять вам, наші рятівники. Низький уклін вам від урятованого народу. Вшануймо пам'ять загиблих ліквідаторів та жертв Чорнобильської катастрофи хвилиною мовчання.